Тільки но, ви знаєте, зробили дорогу тут біля тублікарні, зробили круги, роз-, розграничили напрямок руху, тому що тут часто аварії були і так далі. Було прийнято рішення зробити отаке розділення напрямку руху. Але, як ви бачите, цієї ночі знову поламали знаки, повернули, які нікому не заважають. Я розумію, що коли буває якийсь транспортний засіб їде, він може десь не побачити чи що, е, збити його. А це видно, що це, е, робили люди, вірніше, не люди.
Стовпчик із вказівними знаками, рухаючись до центру міста, невідомі скрутили. При цьому відламали один із знаків, котрий вказує напрямок руху.
Оце ж комусь треба було його взяти, і ви бачите, я його не можу розвернути, тому що я не розумію, як це можна зробити. Це треба якимось чи ключом його повернути, чи як. Тому що, от ви бачите, я, я не можу його повернути, я зараз виламаю цей знак. Як можна було так розвернути? Це треба було час на це мати, щоб зробити.
Ще в гіршому стані вказівник у напрямку сто дев'ятнадцятого району. Там взагалі відламали два дорожні знаки – круговий рух і напрямок руху. Знак «Зупинка» біля третьої школи також відламано, а на островках безпеки біля третьої школи знак «Напрямок руху» загнули навколо труби. Ось так розгулялися вандали на кругленьку суму.
Замовити і виготовити знак такий стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Табличка така стоїть двісті п'ятдесят гривень. Е, метр труби, е, останній я брав до Нового року, шістдесят три гривні. Метр труби, е, тут в знакові хоча б треба три метри труби. От рахуйте, це, е, около двохсот гривень. От така стоечка виходить чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, дев'ятсот, і двісті п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят, і двісті труба тисяча триста п'ятдесят. Плюс треба люди, щоб це треба зарплату їм заплатити, треба техніку сюди пригнати, е, заплатити їм зарплату. А техніка, це значить треба брати в-, в-, бортову машину, це дизпаливо треба на неї. Е, треба генератор брати, щоб це вибити, і цемент, пісок і так далі. От виходить до полтори тисячі гривень, от така от стоїчка стоїть. Оце тільки тут три тисячі гривень вже немає.
Це вже не перший випадок масового псування дорожніх знаків. Найбільш вразливі дорожні вказівники, що розташовані на острівцях безпеки в полі зору водія. Лише за останній період зіпсовано кілька десятків нових знаків. Три по Київській біля Шаргородського мосту, дванадцять по Олени Пчілки поблизу воєнкомата, більше двадцяти по Гагаріна по прорізній вулиці біля машинобудівного заводу. Усі порушення зафіксовано правоохоронними органами, та поки що порушників не виявлено. Однак дійде час, коли аморальні особи розплатяться за свої руйнації.